Так, друзі, вітаю! Сьогодні буде обзор на колінвала Іж Юпітер після ремонту е, на шатунах Мінкс. Мінкс, як один там штрих каже. Коротше, зроблені, перепресовані, підігнані на мінчаковських шатунах, е, за, зроблені з-під палець. Виточена втулка уже із таким плотняковим натягом, зроблений, зроблений прорізь. Ну, коротше, все як положено, все гарно, красиво. Тут трошки слабіше. Кому е, власнику буде, якщо тугіше, я йому казав, дойде він його сам. Тому що кожному не вгодиш, одному хорошо, плотно, іншому, м, як то кажуть, наче у старої дружки. Так, значить, зараз подивимося його показники і на цьому закінчимо. Ставимо його у центра. Значить, ставимо у центра. Допустим, хай буде на сорок. Яка разниця. Понятно, що усе тут, усе тут працює. Так, крутим. Значить, сторона щеплення в нас тут йде одна сотка, і сторона маховика йде дві сотки. Хороші показники. Ставимо інший. Ставимо інший колінвал. Так, з- теж ставлю на сорок, допустим. Хай, яка різниця. Так, крутим цей. Тут трошки гіршенькі показники, але не критична сторона, значить, генератора в нас дві сотки і сторона ма- маховика. А ні, не, де ж вони гірші? Одна сотка виходить. Тут півтори сотки. Тут просто виходить порядочність, типа, в, роз, в розвал, тому що е, прийшлося його трошечки прокрутити, щоб виставити е, отаке биття. Тобто, якби він був равномірно стояв, щось не виходило добитися нормальних показників. Це ні на що не впливає. Показники хороші, тобто він центрований. Ось е, такий ремонт, пара колінвалів на Іж Юпітер на мінчаковських шатунах. Дякую, друзі, за увагу.